Вітаю! У сьогоднішньому відео я хочу розповісти про те, як я почала колекціонувати українську порцеляну, які події цьому передували, що було першим в моїй колекції, і про те, як вона трансформувалася з часом. Мене звуть Наталія, це канал Українська вінтажна порцеляна я створила зовсім нещодавно, тому думаю, що є сенс трошки розповісти про себе, а також запрошую вас у коментарях ділитися своїми історіями про те, як ви прийшли <laughs> до такого життя, ну це я шуткую, до життя колекціонера, що ви збираєте, що вам подобається у вашому хобі і як воно змінюється з часом. Отже, ця історія розпочалася у дві тисячі двадцятому році, після того, як ми переїхали зі зйомної квартири у приватний будинок на околиці міста. Це старенький дерев'яний будиночок, можна навіть сказати, що також вінтажний. І навкруги хаос, валізи, сумки з речима, багато наших речей і багато речей, які залишилися після попередніх власників будинку. Ми їм дуже вдячні, що вони нам залишили і меблі, і деякі речі, якими ми користуємося деякими і по сьогоднішній день. І от у цьому хаосі я ходжу, знімаю відео для родичів, показую все, як є. Посередині вітальні залу стоїть трильяж, і поряд оцей стіл, книжка розкладений. І на цьому столі так акуратненько попередні власники розставили той посуд, який вони не забрали. І е, серед цього посуду е, там були якісь бокали для шампанського, тарілки, звичайно ж, і була порцеляна. Е, я потім це відео переслала своїй сестрі, вона потім зі мною зідзвонилася і каже, е, так, між ділом, просто жартома, о, мовляв, класно, що вам залишили також і фарфор, бо я десь читала, що зараз радянський фарфор ціниться. Ну, я якось так не звернула на ці слова уваги, ну, ми посміялися, але е, трошки згодом я чомусь про це згадала і е, почала гуглити, сіла подивитися, так, що ж там таке, може дійсно мені щось цікаве таке залишилося. Я почала шукати інформацію про е, цю взагалі галузь виробництва, тому що я про неї нічого не знала. Натрапила на оцю величезну статтю у Вікіпедії фарфор фаянс України. І просто занурилася у якийсь новий абсолютно для себе світ, про який я навіть не здогадувалася, не здогадувалася, що таке є. Тому що, знову ж кажу, до того у мене щодо взагалі фарфору С С С Р було таке уявлення, ну, фарфор С С С Р, нічого цікавого, нудно, не сучасно. Де він вироблявся, я навіть і не думала ніколи, цим питанням не задавалася. А тут я дізналася про всі ці історії, починаючи там від Міклашевського, починаючи якимись першими виробництвами на правобережжі, ще коли там, там мало не вісімнадцяте століття. І насправді занурилася у цю тему і зрозуміла, що це дуже і дуже цікаво. І далі почався детектив, почалося розслідування, тому що я вичитала, що можна визначити, яке ж підприємство створювало ваш посуд за клеймом. Раніше я навіть не звертала увагу на те, що на денці посуду є якісь клейма, що вони позначають. Дізналася, що вони визначають виробника. Знайшла усі ці таблиці з клеймами заводів, починаючи від Російської імперії і до С С С Р, і почала видивлятися, що ж там у мене за такий посуд залишився. Ну, нічого особливого, <laughs> звичайно ж, там не було. Ось я тут поставила, щоб показати. Значить так, це у нас така чашечка. Я дещо собі залишила, але не все. Це полонне така чашечка. Ну, це я просто деякі предмети вам показати і продемонструвати, що це такі, ну, звичайні вісімдесяті переважно. Принаймні, принаймні оця баранівка, цукорничка. Я, до речі, у ній зберігаю заварку. Вона у мене, у мене на кухні стоїть. Так, о, ось такий молочничок. Була ще городниця. Ось така, наприклад. Не все я сьогодні змогла знайти. Так, городниця. Були також тарілочки, звісно ж, буди і кам'яний брід. Ось такі тарілочки кам'яного броду. Ну, тут ми навіть зробили підвіси, але, на жаль, На жаль, поки що я не придумала композицію, бо у мене інші тарілки, вони висять в таких підібраних композиціях тематичних. Ці тарілочки поки шукають, чекають свого часу. Так от, і я почала цікавитися, все глибше занурюватися в цю тему. І далі був Фейсбук. Далі я у Фейсбуці знайшла групу про фарфор. Секундочку, зараз випущу кота. Отже, далі у Фейсбуці знайшла групу про фарфор. Там були і колекціонери, і люди, які працювали на заводах, які могли щось підказати, якщо були якісь питання по виробах. І ви знаєте, от я згадую, це знову ж таки, це був двадцятий рік, і я згадую, що тоді в цій групі було десь від двох до п'яти тисяч людей. І е, це до того, що зараз, ну, вже в іншій групі, яка є, скажімо так, основною для колекціонерів, е, там десь, мені здається, за двадцять тисяч. Ну, кількість тих, хто цікавиться цією темою, за ці п'ять років зросла просто неймовірно. Ну так от, я почала штудіювати цю групу. Там ще на той момент було не так і багато дописів, я змогла, ну, буквально так, не поспішаючи, за декілька годин продивитися їх всі. Звичайно ж, створила там окрему папочку, де зберігала якусь важливу інформацію, щоб потім там, ну, яка потім мені буде корисна, щоб не втрачати там авторів, історії заводів і так далі. Почитала коментарі, тому що в коментарях дуже багато уточнень, ну, для новачка, скажімо так, дуже багато корисної інформації буває. От, продивилася цю групу, проштудіювала її трошки, з'явилося якесь поняття, тому що, ви знаєте, от дійсно, спочатку, якщо раптом хтось планує колекціонувати, от, ну, посуд, зокрема, звичайно ж, перше, над чим треба працювати, це надивленість, російською насмотреність, не знаю, чи правильно перекласти надив, надивленість, але от саме вивчення того, що виробляли, у яких приблизно хоча б кількостях, кількостях виробляли, рідкісна, нерідкісна річ, як її оцінюють колекціонери. Це дуже-дуже важливо, щоб просто не витратити зайві кошти на початку свого шляху. Хоча, звичайно, це буде. Якісь не зовсім потрібні вам речі ви будете все одно купувати, будете набивати шишки, але дуже важливо вивчати спершу інформацію. І отже далі, сформувавши в голові такий певний багаж уявлень, я пішла в о ел ікс.
Це був, знову ж таки, двадцятий рік, я поставила верхню планку двісті гривень і купила свої перші декілька наборів. І, звісно, тут є такий момент ностальгії, можна пустити сльозу, згадуючи ці ціни, тому що дійсно, от уявіть собі, за двісті гривень можна було купити ну просто шедеври, які зараз коштують в рази, в рази більше. Це навіть на той час не було дуже дорого, як на мене, навіть незважаючи на те, що там гривня впала там щодо долара і так, таке інше, але тим не менш був дуже великий вибір рідкісного, як вже на сьогоднішній день, дуже якісного, дуже класного вінтажного українського посуду, і за невелику суму його можна було б придбати. Ну і я почала скупати певні перші речі. І знову ж таки, вивчаючи всю цю індустрію, я, я зрозуміла, що можна спробувати і а, займатися продажем. І у мене виникла така ідея, що от класно було б а, щось продавати, аби окупати якби свою колекцію. А, тобто, щоб я, грубо кажучи, виходила в нуль. Ну, <laughs> завдання було таке. І для цього я відкрила магазин в, на платформі Etsy. Я думаю, багато хто знає, це С Ш А, це а, платформа, на якій продається переважно вінтаж, якісь ретро-речі, хендмейд. І там вже було доволі багато магазинів, які займалися продажем посуду, фігурок виробництва С С С Р. В принципі, ця тема там була присутня, і я так подивилася, що вона викликає інтерес. От, і я зробила цей магазинчик, згодом зробила Інстаграм також вже якби по Україні, щоб можна було щось продавати. А, і були продажі, я не скажу, що прям це було, м- ішов цей, скажімо так, бізнес дуже погано, але, але з цінами, з низькими, я буквально отак от хвостиком зачепила, можна сказати, вже останній, останній рік цих супернизьких цін. З двадцять першого року ціни почали повзти вгору. Я не знаю, чому це сталося в двадцять першому саме. Ну, це за моїми спостереженнями. Можливо, хтось скаже, що не так. Але е, якісних речей ставало все менше е, за ті гроші, на які я якби готова була е, витрачати. Плюс е, сам цей, скажімо, бізнес, він потребує все-таки великих площ для зберігання. Коли ти починаєш <laughs> обростати фарфором, це ж не магазин, який продає там марки, чи монети, чи, я не знаю, брошки, чи гудзики. Це масивні речі. Якщо ти продаєш сервіз, ти його обов'язково везеш на машині, бо ти величезну коробку сама, сама не донесеш в руках. Ну, звичайно, то можна, якщо сервіз невеликий, але переважно ще на той час було дійсно багато речей повної комплектації, і вони були доволі габаритні. Тобто, а ми, знову ж таки, я нагадую, живучи у приватному секторі, від нас що нова пошта, що Укрпошта, треба їхати. Це не те, що ти взяв, спустився <laughs> в ліфті, якщо ти в якомусь Ж К, наприклад, і пройшов там трошки. А, тобто такі всякі моменти, але ж плюс до того, кажу, основним моментом, через який я вирішила, що треба все це припиняти, це те, що я побачила, що стрімко скорочується кількість цікавих мені для колекції речей. Тобто те, що я думала, я буду продавати, зрештою я зрозуміла, що та ні, треба його лишати собі, тому що я потім такого, скоріш за все, вже не куплю. Тому а, ті речі, які я не планувала залишати в себе, я, так, скажімо, дорозпродала майже всі, у мене лишилось я трошки, я, я вам потім їх покажу. І все, на цьому, <laughs> скажімо так, моя торгівля е, вінтажним, вінтажним фарфором завершилася. І тепер те, що я продаю, я, те, що я купую, то я купую виключно для себе в колекцію. Зараз я не кожен день, звичайно ж, заходжу там на O L X, не кожен день шукаю. Я купую набагато, звісно, рідше, ніж на початку, особливо після початку повномасштабного вторгнення, після двадцять другого. Ну, доволі рідко щось новеньке купую. Але все ж таки намагаюся вишукувати. Інколи я можу навіть три місяці підряд нічого не купувати, <laughs> але потім якийсь голосок в голові каже: Наташа, зайди на O L X. <laughs> І я заходжу, і тоді в мене починається: ой Боже, і це класно, і це класно. І треба якось не розірвешся, треба вибирати. Я так можу декілька тижнів підряд активно проводити пошуки, щось там собі купити, потім знову все, тиша. Я не колекціоную цілеспрямовано вироби якогось певного заводу, але у мене є такий, скажімо, часовий проміжок, в якому я переважно купую речі. Це з шістдесятих і до закриття заводів, тобто до початку двохтисячних. Переважно це радянська порцеляна, виготовлена на українських заводах в шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті роки. Це, так скажімо, скажімо, основа моєї колекції. У мене є вази, у мене є штофи, але переважно це посуд. У мене є декілька таких міні, скажімо так, колекцій в колекції. Я такі штуки люблю. Наприклад, дитячі чашечки, такі монохромні, або з монохромним малюнком фаянсові вироби, наприклад, буди, гриби або полювання тематика. Також у мене є колекція дитячих глечиків невеличка. Тобто щось собі періодично придумаю, наприклад, також сервізи з деколлю або з малюнками на умовну таку тему пори року мені теж подобаються. Тобто за такими принципами формую свою колекцію. Можна спитати або поговорити про речі, про які шкодує колекціонер, дивлячись назад, що б я зробила не так, і, наприклад, згадати про те, що свого часу можна було би, треба було б купувати те, що я думала задорого, <laughs> зараз же виявляється, що це буквально було за копійки, зараз би колекція, звісно, була б набагато більша. Але е, я про це абсолютно не шкодую, тому що у колекціонерів, я думаю, що не тільки у мене, є так, така, такий певний, можливо, це можна назвати філософський погляд на те, що збираємо і як збираємо. Або, ну, от певна така, знаєте, таємничо-містичні певні речі, відчуття. От я собі говорю, і багато з людей, з якими я спілкувалася, що якщо з певних причин я не купила цю річ, ну, значить, вона не моя, значить, їй не місце в мене, значить, їй треба було прийти до якоїсь іншої людини. І я в це вірю. Я не вірю в от всю цю там магію, звичайно, але ну, от якісь такі внутрішні відчуття у мене, наприклад, вони є. Інколи, звичайно, буває дуже а, сумно, коли ти замовляєш річ, оплачуєш її через O L X доставку, а людина просто бере і зникає. <clears throat> Тобі повертаються, звичайно, гроші, але скоріш, чи перепродали комусь іншому, чи що. Також, от, якщо згадувати, знову ж таки, початок цього мого магазину, були набори, сервізи, які б зараз, звичайно, я б не продала. І були такі набори, які я потім не зустрічала взагалі ні разу. В продажу, ні у кого в колекціях я не бачила.
Чи продала б я їх зараз? Звичайно, ні. Але чи я шкодую, що тоді я їх відпустила? Також ні, тому що якщо б цього всього не було, то і мій шлях у цьому був би, мабуть, зовсім іншим. Тому я те, що в мене є, те я рада, що воно в мене є. Ось. На сьогоднішній день в моїй колекції двісті п'ятдесят одиниць, де одиниця вона може бути і сервізом повним. Це п'ятнадцять предметів, шість чашечок, ну, стандартний радянський сервіз, шість чашок, шість блюдець, заварник, цукорниця і молочник. Або ж це може бути частина сервізу під одним номером, інколи у тебе лише два якісь предмети, чотири предмети. Так само це може бути одна тарілочка. Ну, якщо це тарілочка не з набору, вона також під одним номером. двісті п'ятдесят одиниць – це, якщо хтось, ну, не розуміється, так, не, не колекціонує, це насправді небагато, якщо порівнювати там з іншими. Я так думаю, візуально ми всі колекціонери один одного в інтернеті знаємо. Це не дуже багато, але, але я вдячна за те, що є. Дуже хотілося б мені мати таку невеличку вдома експозицію, звичайно ж, з моїх речей, і вам показати свого часу її. Я дуже сподіваюся, що свого часу зможу вам показати. Але поки що з, у зв'язку з безпековою ситуацією її немає, на жаль. Але ж деякі речі все одно у мене то тут, то там вдома, звичайно ж, я якось намагаюся а, поставити і щоб помилуватися. Тому ось така моя історія як колекціонера. Ще раз запрошую вас в коментарі. Будь ласка, діліться вашими історіями, вашими лайфхаками, вашими поглядами на це все, що ви збираєте. І давайте спілкуватися, давайте обмінюватися нашими думками, нашими, можливо, спогадами, якимись підказочками, щоб це все було корисно для нас усіх. Тому дякую вам усім за перегляди. Будь ласка, підписуйтесь, якщо вам цікаво, ставте лайки цьому відео. Я буду вам дуже-дуже вдячна за допомогу у просуванні мого каналу. І до наступних зустрічей у наступних відео.